Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас у цій порі. В ефірі наш освітній проєкт «Маленькі дорослі».
Варя, ти які цукерки любиш?
Я люблю шоколадні з горішками, а ти?
А я карамельні з фруктовим смаком, особливо з полуницею.
Карамельки теж смачні, але чому ти не любиш шоколадні?
Бо від них іноді болять зуби, якщо багато з'їсти.
Це правда, солодощі переїдати не можна, но хіба що іноді і трошки, а ще важливо ділитись із друзями.
Тоді давай я тобі карамельні, а ти мені шоколадну цукерку.
Давай!
Дружба – найсолодше, що може бути. З вами я, Інна Пенчук, і моя сьогоднішня команда.
Варвара.
Ілля.
Вітаємо вас!
Я знайшла ще один фрукт, який схожий на лічі.
Справді, як він називається?
Лонган. Він ще солодший і ніжніший за лічі.
Лонган – це маленький тропічний фрукт, що зовні нагадує лічі, але має набагато м'якіший смак і текстуру. Після того, як ви знімаєте тонку шкірку, всередині знаходиться прозорий, соковитий м'якуш, який на смак дуже солодкий і ароматний. Лонган зазвичай менш кислий, ніж лічі, і його смак нагадує поєднання винограду з медом. Цей фрукт містить багато вітаміну С, що робить його чудовим для підтримки імунної системи, а також має велику кількість клітковини, що сприяє нормалізації травлення. Лонган часто додають до фруктових салатів, десертів або використовують у напоях, але він також може бути дуже смачним, якщо його просто з'їсти як легкий перекус. Лонган, окрім того, що є смачним фруктом, містить багато корисних вітамінів та мінералів, що сприяють загальному зміцненню організму. Його вживають для зниження стресу, оскільки він має заспокійливі властивості і допомагає покращити сон. Лонган також допомагає підтримувати здоров'я серця, оскільки багатий на калій, що позитивно впливає на кровообіг і знижує ризик гіпертонії. Він також покращує пам'ять і концентрацію завдяки вмісту поживних речовин, які живлять мозок.
Маленькі дорослі.
А ти знаєш, чому коти нявкають, а собаки гавкають?
Бо коти – це таємні агенти і мяу – це їхній шрифт.
А ще більше відповідь на це питання у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Ем, коти муркотять, коли їм щось подобається. Наприклад, коли я гладив ем, свою кішечку ем, і дивився із нею мультик, я погладив її хвилин десять, і вона почала муркотіти.
Тому що їм все сподобалось.
Коли ти їх гладиш або поряд з ними лежиш, ну, у мене, у моєї кішки так.
Їм приємно, вони хочуть сказати вам дякую.
Вони показують свою ласку, що вони люблять людину, або вони щось хочуть попросити, наприклад, корм, або вийти погуляти.
То їм подобається, або вони щось хочуть.
Ось, а ще ну, вони більш всього мурчать, того, що вони хочуть показати, як вони люблять свого хазяїва.
І ще, коли їх, допустим, чухаєш за ушком або за шею, їм це дуже подобається і вони муркотять.
Е, ну, коли їм приємно, ласкачуться, хочуть пограти, погладити.
І чи вони так приваблюють своє внимання?
Вони можуть мурчати, якщо їм добре з вами, або якщо їм не дуже комфортно. Буває різні ситуації.
А ще я дізнався з інтернету, що кішки муркотять ще коли їм е, с- м, страшно.
Так вони подають сигнали і заспокоюють себе.
Це може бути як в захисній формі, можна сказати.
Щось там їм не подобається, і вони цим щось хочуть сказати. Але вони ж не можуть сказати, вони ж коти, вони ось муркотять.
Якщо собаки гавкають, то коти муркотять.
Маленькі дорослі.
Даня, привіт! Ти чув, що в університеті навчання може бути веселе?
Веселе? Це як? Там що, смішні професори з носами, як морквини?
Ха-ха-ха. Ні, є суперплатформа, яка робить навчання цікавим. Називається Learning точка ю а.
О, це той самий університет, де ти можеш дізнатися, як зробити дослід із найкрутіших експериментів?
Так, це. І ще багато цікавих історій, які ми зараз покажемо в рубриці «Дитячий університет».
Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам познайомитися з ось такими красенями й красунями. Це сула блакитнонога, птах родини сулових, що гніздиться на тропічних островах Тихого океану, переважно на Галапагоських. Звісно ж, одразу кидається в очі особлива ознака цього птаха – яскраві блакитні лапки. І дійсно, лапки ці непрості. Колір шкіри на кінцівках є визначальним чинником під час вибору партнера в період розмноження. Самці, які прагнуть уваги самиці, ходять коло неї, на кожному кроці піднімаючи і ніби демонструючи колір своїх лап. Колір шкіри в блакитноногих сул обумовлюється пігментом, який вони отримують зі свіжої риби. Самиця зазвичай віддає перевагу самцю з максимально насиченим кольором кінцівок. Адже яскраве насичене забарвлення є свідченням здоров'я і мисливської ефективності претендента. Ну, логічно ж, якщо він, перепрошую, наїв собі такі яскраві ласти, то певно ж зможе прогодувати й партнерку, і дітлахів. З огляду на те, що сули моногамні й утворюють пари на все життя, правильний вибір партнера – це важливо. У разі, якщо пані виявила поблажливість, самець дарує їй камінчик і розпочинає танок залицяння. Залицяються сули наполегливо. Самець може відтворювати свій пристрасний перформанс кілька годин без відпочинку. Коли ж самиця показує, що задоволена виставою, птахи скріплюють свій союз поцілунком і далі танцюють уже в парі. Ще одна цікава особливість сул – їхнє полювання і пристосованість до нього. Сули – активні мисливці, їхній зір налаштований на необхідність вдивлятися в товщу води в пошуках здобичі. Тож очі в них розташовані не з різних боків голови, а спереду, дуже близько один до одного. За здобиччю сула може пірнути з висоти тридцяти метрів. Для уникнення травми мозку природа наділила сул спеціальними повітряними мішечками всередині черепної коробки. Вони виконують для мозку функцію подушок безпеки. Сули прекрасно плавають і вправні в польоті. Пірнути на глибину у двадцять п'ять метрів і ганяти рибу під водою, чи миттєво зреагувати і в польоті схопити рибу, що вистрибнула з води. Для сул ці вправи є звичною практикою.
Така ось чергова цікавинка, гідна сторінки нашого альманаху. Дивовижне створіння, гарне, вишукане й романтичне. Ну а я за традицією нагадую, що див у світі повно. Тож до нової захопливої історії. Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків. У кожному будинку з'являється момент, коли дитина перетворюється на маленького чомучку. І це не просто період, це інтелектуальний марафон з питань, на які не відповів навіть Google. А чому літаки літають, якщо вони важчі за мене? А чому не можна обіймати кактус? А де живе дощ? Що ж, поїхали, як відповідати і не втратити здорового глузду. Дитина не чекає енциклопедичної відповіді. Їй важливо, що ви слухаєте і включені. Ой, цікаве питання. А давай разом подивимося. Це чарівна фраза. Якщо дитина питає про чорну діру, не треба лекцій з астрофізики. Достатньо. Це як суперпилосос у космосі, тягне все і навіть світло. А ще ви трошки в цей момент тягнете час, щоб погуглити. Ставте зустрічні запитання. О, цікаве питання, а ти як думаєш? Отут починається найцікавіше, бо іноді відповідь, бо небо – це велика ванна з синьою фарбою, краще за Вікіпедію. Заведіть книгу чомучок, записуйте разом всі питання тижня і в п'ятницю влаштовуйте сімейне розслідування. Гугліть, малюйте, фантазуйте. Це не просто відповіді, це маленька пригода. І пам'ятайте, кожне чому – це не просто питання, це запрошення в світ дитини, де немає меж уяві.
Маленькі дорослі.
Наша програма завершується, але пригоди тільки розпочинаються.
Дякую, що провели цей час разом із нами.
Нехай кожен день приносить вам радість і відкриття.
До нових зустрічей і хай щастить вам і вашим дітям!
Маленькі дорослі трошки є школярі. Маленькі дорослі наймудріші на землі.
Маленькі дорослі, дошкільнята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.